Вона не є якоюсь визначною, феноменальною, але виглядає машина стильно. Citroen чи Citroen? Думав, буде набагато дорожче. Я не грав ніколи Counter-Strike. Але спишемо це все на якісь магнітні бурі. Тому Citroen взяв, зробив отак. п'ятсот десять, чотири тисячі шістсот, сто тридцять. Як мене ці всі цифри задовбали. Сьогодні у нас, по-моєму, ідеальна тачка для бухгалтера. Потім все поясню. Citroen C чотири X, з вами канал KRUK AUTO. Полетіли, поговоримо. Перше питання, яке мене зацікавило, як конструктори Citroen додумались до такого типу кузову. І я, здається, все придумав. Пункт перший. Треба створити популярну машину, а всі люди хочуть їздити на чому? Правильна відповідь – кросоверах. Але є величезний сегмент, який хоче їздити на звичних седанах. Тому Citroen взяв, зробив отак і вийшов Citroen C чотири X. Якщо чесно, дивлячись на те, як останнім часом працює YouTube і скільки переглядів набирають наші відео, хочеться кинути це все і перейти знімати якісь смішні відео в TikTok. Але знаєте що, занадто багато праці ми в це вкладаємо, занадто сильно ми стараємось, і ви ж самі розумієте, зупинка заборонена. Тому напишіть коментар під цим відео, поставте лайк, скажіть, будь ласка, як взагалі правильно, Citroen чи Citroen? Бо там чомусь над «є» дві крапки стоїть. Не розумію. Так як все сьогоднішнє відео буде базуватися на цифрах, то почнемо ми із двох найважливіших, які стосуються геометрії цього автомобіля. Перша цифра – це чотири тисячі шістсот, це його довжина, і друга цифра – це сто п'ятдесят шість міліметрів, це кліренс. Взагалі, якщо ми дивимося на машину, то ми знаємо її дизайн з Citroen C чотири, відрізняються вони тільки довжиною і кормою. Дизайн е, притаманний всім Citroenам. Я казав в себе в сторіс в Інстаграмі, що навіть якщо ви приберете тут типовий значок, ви все одно знатимете, що це за марка автомобіля. Хоча об'єктивно нічого там визначного ви не побачите. Красива full лед оптика, красиве Д Х О, виштамповки на капоті, пластикові накладки, ну все в стилі Citroen. Е, в силуеті е, теж особливих змін в порівнянні з Citroen C чотири звичайним ви не побачите. Все ті самі пластикові накладки по кузову, але от задня частина. Оце вже витвір окремого мистецтва, яке називається створення нових кузовів. І тут Citroen, по-моєму, все вдалося на славу. Як мінімум, об'єм багажника тепер став аж п'ятсот десять літрів, що набагато більше, ніж у звичайного Citroen C чотири. Але є й певні недоліки, приховувати я цього не буду. За рахунок того, що це фастбек, кришка багажника невелика, заднє скло не відкривається, тому сама ось ця площа вирізу, куди ви можете запихати свої вантажі, насправді невелика. Я буквально вчора стикнувся з тим, що мені треба було перевести два невеликих генератори, і коробки сюди не влізли, прийшлось грузити в салон. Але так, для великої сім'ї, для подорожей багажник просто чудовий, можете експлуатувати з задоволенням. Що мені не зрозуміло з точки зору інженерної думки, на хіба Citroen зробив ось такі великі Дуги для кришки багажника. Я знаю, що є інші схеми кріплень, коли ось це не забирає простір всередині. Будь ласка, Citroën, представники, поясніть в коментарях, як так вийшло. Будуть в цьому відео моменти, коли я зніматиму окуляри, це означатиме, що мені надоїло говорити з занудними цифрами. Я хочу сказати про зовнішність цього автомобіля свою думку. Вона не є якоюсь визначною, феноменальною, але виглядає машина стильно. Єдине, що б я додав, це нижчого профілю і більшого розміру диски. Вона б виглядала, по-моєму, трішки яскравіше. Якщо згодні зі мною, напишіть, будь ласка, коментар під цим відео зі своєю думкою. Тут в цій машині все зроблено насправді для комфорту, і тут не запарювались над якимись суперфантастичними дизайнерськими рішеннями. Про це ми все поговоримо ще далі. сто тридцять кінських сил мають обидва двигуни, які встановлюються на цей автомобіль, який доступний в Україні. Це один і два турбомотор бензиновий, який використовується з автоматичною трансмісією, восьмиступінчатим айсіновським автоматом, про який ми вже не один раз згадували. І в нашій конкретній машині бухгалтерський лайк від мене, тому що це момент, який дозволяє Stellantis економити дуже великі гроші. один і п'ять дизель, який ми вже бачили на Opel Grandland, ді ес чотири. Також ми цей двигун бачили на Peugeot триста вісім. Одним словом, він всюди, він хороший, ми про нього розповідали. Я вам тут посилання на якісь відео залишу, де ви можете детальніше дізнатись. Мотор топ, машина топ, але все залежить від цін. Коли я беру машину на тест, я не дивлюся одразу ціну. Я роблю це вже перед зйомками для того, щоб ось ціна не давила мені на голову і не змінювала моє враження про автомобіль, і я залишався максимально таким е- реалістичним і дивився на машину саме з точки зору технічної е- і більш об'єктивно. Е- коли я подивився ціни на сі чотири ікс, я реально здивувався, тому що вона коштує дуже навіть недорого. Машина представлена в двох комплектаціях. Одна називається Feel, друга називається Shine. І, в принципі, існує чотири варіанти. Кожна з комплектацій може бути як з бензиновим, так і з дизельним мотором. Так от, мінімальна ціна на сі чотири ікс з бензиновим один і два в комплектації Feel всього дев'ятсот сімдесят сім тисяч гривень. Машина ж з дизелем і в топі буде коштувати орієнтовно від мільйон сто двадцять шість тисяч. Чесно, думав, буде набагато дорожче. І раз ми сьогодні розмову нашу базуємо на цифрах, то я почну із одного із найважливіших параметрів – це витрата пального. Виробник заявляє мінімальну витрату в цьому автомобілі чотири і два десятих літри, максимальну по місту шість літрів. Я проїхав на цій машині чотириста сорок чотири кілометри, красива цифра одразу на панелі.
У мене вийшла середня витрата шість і три. Більша частина експлуатації – це дійсно по місту, але об'єктивно можете до тих показників, які дає виробник, додати один літр на сотню. По трасі, ну, чотири і два, чотири і чотири, я думаю, в економічному режимі насправді реалізувати абсолютно реально. Що стосується динаміки, то я не знаю чому, але мені здається, що вона розганяється динамічніше, ніж триста восьмий, який ми не так давно знімали з цим самим мотором і з цією самою коробкою. Я розумію, що, скоріш за все, це якась ілюзія, але все ж таки. Ця машина загалом створена більше для комфорту від їзди, для саме легкості, от простоти експлуатації її як здебільшого, напевно, сімейного автомобіля. Значить, що у нас з цікавого саме для цього? У нас е, позаду також незалежна підвіска, попереду класика Макферсон. Е, також у нас тут доволі своєрідні амортизатори. Е, в кінці ходу амортизатора є гумовий відбійник. Тут же ж в цьому типі амортизаторів в сі чотири ікс використовується гідравлічний відбійник, що дає змогу в ось цих моментах, коли ви, припустимо, на швидкості ловите глибоку яму і підвіска прям спрацьовує до самого упору, зробити цей момент удару м'якшим. Скажу чесно, мені хотілося б, щоб вона була ще комфортніша, але мене приємно вразило, як вона поглинає дрібні нерівності, стики асфальту, просто ідеально. Я розумію, що певною мірою це завдяки тому, що у нас аж шістдесятий профіль гуми, але це вдається не кожному автомобільному виробнику. Якщо ми говоримо про комплектацію і те, як в цьому випадку задовольняється потреба в комфорті від їзди, то у нас в максимальній нашій комплектації є величезна кількість електронних асистентів. Це і система контролю смуги, адаптивний круїз-контроль, який дає змогу е, зачіплятися за машину, яка їде перед вами, і вона триматиметься аж до швидкості у сто вісімдесят кілометрів за годину. Також е, у нас, звичайно, є камера заднього виду, у нас є парктроніки по кругу. Ну, одним словом, абсолютно все, що потрібно для комфортної їзди по місту та за його межами. Пам'ятаєте, на початку відео я сказав, що це просто ідеальна машина для бухгалтера. От зараз я вам поясню, чому. Почнемо з цього. Як заявляє сам виробник, це підставка для планшета, але, на мою думку, сюди набагато краще стає ось такий великий калькулятор. Ви скажете, і це все? Це все, чому ти назвав цю тачку ідеальною для бухгалтера? Ні, тому що під цією підставкою є чарівна кнопочка. Е, Це так не працює. Це працює ось так. Шухляда, куди теоретично ви маєте класти планшет, але якщо ви бухгалтер, сюди можна скласти купу всяких папірців, папку а чотири, а під низ ще навіть сховати бутерброди, які ви принесли з дому. А якщо вам і цього мало, то нижче є ще гігантський бардачок, такий великий, що до кінця в мене навіть не дістає рука. Я не знаю, літрів тридцять там, напевно, є точно. І якщо ми вже говоримо про концепцію всього бухгалтерського, то ви просто подивіться, як тут організовані полички. Вони мені дуже сильно нагадують ось ці з канцтоварів підставки для документів, тому ось ще один пункт, по якому ця машина прям ідеально вписується під цю професію. Давайте ж перейдемо до технологій і комплектації, що в нас взагалі тут по інтер'єру в цьому автомобілі. Якщо ми говоримо про місце водія, то кермо у нас доволі звичне, трьохспицеве, приплюснуте зверху і знизу, дуже зручне, комфортне в експлуатації. Дисплей, який заміняє у нас панель приладів, дуже маленький, приблизно такого ж розміру, як і екран на калькуляторі, який сьогодні весь час зі мною на відео. п'ять з половиною дюймів, але цього вдосталь для того, щоб вивести таку інформацію, як швидкість, як передача, і, в принципі, ви змінювати там можете вид під себе. Також у нас є проекційний дисплей, куди виводиться швидкість, тому, в принципі, панель приладів вам як така особливо і не потрібна. Переходимо до центральної частини. Скажу чесно, мене воно, м'яко кажучи, не вражає. Е, доволі примітивно, доволі плоско. Е, дисплей мультимедійної системи нам уже знайомий з багатьох автомобілів, які входять до концерну Stellantis. Е, гарний, е, гарно працює, не враховуючи той факт, що один раз, коли ми їздили цією машиною, в один момент все чомусь загасло. Але спишемо це все на якісь магнітні бурі. Є у нас можливість звичайними кнопками вивести е, додому е, в налаштуваннях і перейти в налаштування автомобіля. Дефлектори самі звичайні, самі примітивні. Е, дякуємо за те, що залишили традиційні органи керування клімат-контролем. До речі, зроблені дуже класно. Мені подобається, як вони плавно крутяться. В принципі, все по якості матеріалів на дуже достойному рівні. В принципі, на цьому все, тому що на центральній частині ось тут нічого немає цікавого. Підлокітник, підстаканник. Єдине, що я б замінив оцю величезну глянцеву панель, бо вона постійно в пилюці, постійно в відбитках пальців, і це жахливо дратує. Почнемо з того, що за рахунок того, що сі чотири ікс більший за сі чотири, позаду теж місця набагато більше. Єдине, що мене трішки засмучує, це, звичайно, низька стеля, тому що у нас все-таки крос-фастбек, плюс трішки по висоті забирається через панораму, тому краще бути нижчим. Сидіння дуже м'які, комфортні, зручний підлокітник, немає у нас підлокітника в спинці чомусь, зате у нас є обдув для другого ряду і навіть підігрів сидінь, щоб ваша бухгалтерська дупка не мерзла взимку.
Ромчик, а як думаєш, що спільного у цієї машини і Counter-Strike?
Не хочеться в неї грати?
Що можна в Counter-Strike зробити на А і на Б?
Я не грав ніколи Counter-Strike.
Сьогодні максимально не виходить до мене домахатися.
І в кінці я люблю говорити все ж таки про свої відчуття від цього автомобіля за проведений з ним час. Е, мені подобається е, загалом стилістика, загалом концепція, мені подобаються матеріали в салоні, мені подобаються ось такі якісь стильні елементи, як, до прикладу, ця вставка з тканини. Але все одно я відчуваю в цьому автомобілі в порівнянні із іншими авто концерну Stellantis, з якими стикався останнім часом, що е, тут робили акцент на комфорт, але при цьому так, щоб е, зробити машину за адекватний бюджет. І по факту це вдалося. Загалом, якщо це все звести докупи, то я можу сказати, що цей автомобіль е, відповідає своєму бюджету, можливо, дає навіть трішки більше, ніж від нього очікуєш. І за такий е, рівень оснащення ви не знайдете автомобіль е, в такий прайс. Так, дизайн плюс, економічні двигуни плюс, множимо це все на невисоку ціну, і виходить, що Citroen C чотири X дуже навіть привабливий варіант, тому що всі мінуси, які є, вони насправді не суттєві, об'єктивно. Тому дякую, що додивилися це відео до кінця, дякую, що були з нами, дякуємо, звичайно, Збройним силам за можливість жити, працювати і творити на благо нашої країни. Е, окрема вдячність силам П П О, що ми сьогодні з четвертої ранку не спали, але нам нічого не прилетіло. Всім мирного неба, всім па-па!
Пісню забув заспівати.
Так.
Хто тримає цей район?
Сітрайон, Сітрайон,
Сітрайон, Сітрайон. Хто крутіший за айфон? Ні, айфон краще.
Сітрайон. Та ні, Сітрайон.
Айфон краще.
Якщо я продам айфон, я куплю... Якщо я продам Сітрайон, я куплю більше айфонів.
Та ні, айфон краще.